Друзі, всім привіт! Хочу поділитися ще одним відео. Значить, мається автомобіль Lanos 1.4. Двигатель тут стоїть мелітопольський, але коробка передач стоїть із Ланоса Део. Який є нюанс, що мені не подобається? Хвилинку. Так, друзі, знаходимося, значить, під машиною. Що маємо? Що необхідно робити? Що я планую? Значить, кришка нашої коробки передач. Необхідно зробити заміну мастила чергову. І який нюанс тут у нас є? Бачите, то для того, щоб замінити мастило, нам необхідно повністю відкрутити кришку, злити масло, замінити прокладку, залити нове масло. Ви знаєте, вже вкотре ця процедура проводиться. І це не зовсім якби мені подобається. Хочеться, щоб так було, як на коробці, тобто зливна горловина, відкрутив, злив, замінив. Так, можете сказати, що це не так часто робиться, як у двигуні, але ж все-таки, коли робиться, то стикається із такою проблемою. Хочеться якось полегшити цю роботу. Значить, пройшов час, коли мені все ж таки необхідно виконати заміну мастила, і заодно хочеться вже рішити цю проблему і зробити тут зливну пробку. Що вийде, далі побачимо. Го в сюжет. Так, ну що, значить, у нас кришка кріпиться 2, 4, 6, 8, 9, 10 болтами. Значить, що, головка на 13. Трошки попускаємо все по периметру. Наклоняємо одну передню частину кришки, зливаємо мастило, відкручуємо повністю кришку. Поїхали.
Так, відкручуємо повністю половину болтів з передньої частини. Вони нам для зливу мастила не понадобляться. Убираємо їх в сторону. Значить, а другу половину, та що знаходиться в задній частині коробки, кришки нашої, ми їх послабляємо, щоб була можливість наклонити кришку і злити мастило. Так. Так, значить, беремо якусь ємність для зливу, беремо викрутку плоску, підіймаємо нашу кришку і намагаємося розщепити їх. Так, кришку від'єднали. Мастило у нас почало скапувати. Саме з цієї причини і хочеться зробити, щоб була зливна пробка, тому що коли починаєш оце все зливати, можеш сам бути у цьому мастилі, зальєш все навкруги. Ну, скажімо так, процедура рідкісна, не така часта, але ж зручності трошки маловато. Знаєте, чомусь у інших виробників Абсолютно у багатьох ця функція виконується також через зливну кришечку. Чому тут так не зробили? Ну, знаєте, в мануалі пишуть, що мастило в цю коробку заливається один раз на весь термін праці цієї коробки. Але ж є різні нюанси, які там необхідно там виконати якийсь ремонт, щось замінити, щось відрегулювати. І необхідно знімати цю кришку і зливати мастило. Так навіщо ж оце мучити себе? Так, оце ось, значить, у нас таким чином зливається. Остатки потім будемо відкручувати всі болти, які знаходяться в задній частині кришки. І, ну, нехай повністю скапа, тому що дуже неприємно, коли сам знаходишся в цьому мастилі, потім відмивайся. Навіщо? Все повинно робитися не спіша і акуратно. Так, дивіться, значить, кришку ми зняли. Бачите, да? Ну що, зараз там будемо робити пробочку, а потім уже будемо все встановлювати назад. Що? Переміщуємося. Значить, прибираємо нашу стару прокладку, її на смітник, витираємо, вимиваємо кришку. Дивіться, доволі таки живенька ще у нас ця прокладочка. Начебто не зовсім вона пластмасова. Але в деяких містах вже вона доволі таки непогано на герметику приклеїлася, залипла. Так, сміття. Що будемо мити.
Вимиваємо, щоб у нас було як можна менше мастила. Підчищаємо. Відмиваємо, як завжди. Всі вимивають водою з заваркою. Дуже гарно видаляє старе мастило. Заодно знежирює поверхню. Так, ну що, відмили. Це нам ще знадобиться. Так, ну і що, і витираємо і йдемо далі. Так, значить, ось так ось одмилося. Тут за кадром мені підказали, каже, яким тут чаєм ти миєш оце? Бензином, каже, вимив. Повинні нюхати ці всі пари. <laughs> Каже, водою з чаєм. Я ж думаю, що ви всі розумієте, що якою водою з чаєм. Бензинчиком, розчинником або іншими миючими засобами, які справляються із мастилом та знежирюють. Так, прибираємо це все лахміття, воно нам лишнє не потрібно. Так, ну що, помили нашу кришку. Чистенька, гарненька. Для чого? Значить, ось тут нам треба буде зробити отвір. І будемо робити пробку зливну. Я вважаю, що такої пробки буде достатньо. Виступатиме вона 13 мм. Вважаю, що це небагато. Ось таким ось чином. Так, є у нас ось таке ось сверло ступінчате. Отвір нам необхідно зробити десятку. Зараз будемо робити.
Так, значить, поміряли ми, де у нас буде знаходитися отвір, відступили. З яких міркувань? Значить, дивіться. Взяли наш болтик, виставили його від краю ось таким чином, щоб було невеличкий ще запас, але щоб у нас зливалося і масло, і також ми врахували, щоб не було у нас тут, не задівало коліща, яке знаходиться там у коробці. Так, робимо отвір. Надо якось так ось знімати, щоб було видненько. Ось так ось. Так ось. Перший отвір. Їдемо далі. Так, це у нас 8. Так, отвір у нас ось такий ось получився. Значить, болтик сюди входить гарно. Що нам необхідно зробити далі? Далі ми гаєчку будемо обварювати акуратненько по всьому периметру. Перед цим завчасно, значить, ми ось тут відцентруємо іншою гаєчкою, щоб була можливість потім це все розібрати і була можливість нормального зливу мастила. Переходимо далі. Так, значить, зачистили поверхню, щоб могла бути нормальне з'єднання у нас з сваркою. Вставляємо болтик і з цієї сторони центруємо нашу гаєчку ось таким ось чином. Так, дивіться. Так оце зробили. Так воно все виглядає. Ось, відцентрували. Далі обварюємо.
Так, спішить нам не потрібно нікуди. Робимо прихваточки і потім все це тщательно будемо обварювати. Їдемо далі. Зараз далі зачистимо, зальємо дві раковинки. Так, дивіться, оце отак ось у нас вийшло. Зараз ми його трошечки обробимо УШМ-кою, ліпістковим кругом, трошки згладимо. Так, значить, наступний етап. Тут ми все зачистили. Ось так воно все у нас вийшло. Тут ми ще це все наждачечкою пройдемо, зачистимо, потім покажу, що нам необхідно зробити зараз. Будемо намічати необхідну довжину нашого болта. Ось з урахуванням мідного кілечка, щоб у нас тут ось в коробці нічого лишнього не виступало. Закручуємо, намічаємо. Ось так. І лишнє вирізаємо.
Так, есть. Дивіться, тут ось нам ще трішечки нужно сточити. Не хочу, щоб сюди щось виступало. Зараз ми його акуратно сточимо. Так, оце отакий ось результат ми досягли. Тут все сточили, ніде нічого не виступає, не зачіпає, нічого не буде нам мішати нормальній праці наших механізмів. Ось тут виглядить ось таким ось чином. Далі це все знежирюємо, фарбуємо і встановлюємо.
Так, наша кришечка открашена. Зацініть її стан. Висохла. Значить, далі наносимо по периметру герметик, встановлюємо прокладку і закидуємо її назад на коробку. Так, приклеїли нашу прокладочку. Зверху ще один слой наносимо герметосика і спускаємось вниз. І що, і останній болтик.
Така красота у нас получилася. Значить, як вона функціонує, ми вам покажемо в цьому ж відео, але трошки пізніше. Так, ось так у нас акуратненько це все получилось. Осталось тільки закрутити пробочку і залити старе масло, яке ми тільки сьогодні звідси злили. Воно трошечки там постоїть. Ми дождемося, поки прийде моє заказане нове мастило, із-за чого ми це все і міняємо. А якраз подивимося, як воно буде зливатись. І потім замінимо на нове. Так, друзі, у нас пройшло вже двоє суток. Ось в такому стані получається у нас пробочка. Бачите, якби тут немає ні потьоків, усе виглядить достойно і сухо. Залито, нагадую вам, що старе мастило отримали, вже привезли нове мастило. Зараз будемо зливати його, заливати нове. Але, як кажеться, зараз нас цікавить всього одне питання. Як функціонує, як відкривається, як зливається. Да? Так, поставимо нашу каністру. Беремо наш ключик. Так, беремо ключик на 17. Відвинчуємо пробку. І подивимось, як у нас витікає. Пробку я не затягував дуже сильно. Ось тому відвинчується доволі таки легко. Блін, не можу достати. Так, зараз, друзі, одну хвилинку. Дивіться, як легко, так? Ну і що, викручуємо пробочку. І дивимося, як стікає наше мастило. <laughs> Друзі, це перемога. Зацініть. Як потрібно було до цього це все знімати, мучитись, як тепер. Двома пальчиками із-за спини відкрутили і повністю все мастило. Маємо змогу спустити з нашої коробки. Друзі, я вважаю, що це достойна доработка. Ну, а кому подобалось або є у кого які питання, будь ласка. Всім пока. Ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім пока.